У творчій родині Анатолія та Олени Пред народилася чарівна дівчинка, яку назвали Анною. Уже в дитячому садочку вихователі помітили, що дівчинка незвичайна та обдарована і дуже полюбляла танцювати. Шкільне життя у Ані було дуже насиченим. Вона продовжувала займатися танцями, але вже більш професійно у школі мистецтв. Клас дівчинки був активним. Вони завжди приймали участь у всіх заходах, де Аня і співала, і танцювала. Ще з раннього віку у красуні проявилися здібності до математики та інформатики. Це були для неї найулюбленіші предмети. Не дивно, що саме на фах прикладної математики вона пішла навчатись далі. Зараз Анна працює вчителем з інформатики. Велику увагу вона приділяє саме спілкуванню з підростаючим поколінням, роботі з молоддю. З дві тисячі десятого року ця красуня розпочала свою громадську діяльність у Новомосковській районній громадській організації «Перспективи». Там Анна відвідувала різноманітні тренінги з розвитку та з громадської праці, побувала у різних куточках України. А вже в дві тисячі шістнадцятому році разом з командою активістів зареєстрували і створили організацію «Новосвіт». У рідному місті Перещепино Анна разом з командою волонтерів проводять різноманітні заходи. Анна вважає, що кожна людина повинна займати активну громадську позицію у своєму житті та ніколи не бути байдужою.